Уявіть собі ситуацію. Ви їдете Подолом пізно ввечері, волонтери, везете пораненого бійця, а тут вас тихенько ззаду підкараулює один, а біля нього іще два екіпажі. Уявіть собі ситуацію. Ви їдете Подолом пізно ввечері, волонтери, везете пораненого бійця, а тут вас тихенько ззаду підкараулює один, а біля нього іще два екіпажі, які абсолютно швидко хочуть виписати вам постанову, порушуючи всі норми чинного законодавства на право на захист, на право на перенесення цього розгляду, на право на неупереджений розгляд, на багато різних питань, які б мали б бути застосовані для і поліцейських, які служать людям, і для прав людей, які мають захищати свою позицію перед тими чи іншими службовими особами. І вас просто ввечері ззаду ловлять камерою, тихенько включають свої сині і червоні проблискові маячки і відразу кажуть, що шановний, вам штраф. В цій ситуації, звичайно, хотілося б більше розставити крапки над «і» і розказати, як все було. Отже, їдете ви ввечері по Подолу, а тут перед вами поворот головної дороги. І на повороті головної дороги ви бачите зелений сигнал світлофора, який починає промелькувати. Для цього ви намагаєтесь максимально швидко завершити маневр, нікому не заважаючи. Перед вами ще одна машина ваших колег, які їдуть разом з вами, вона йде першою, ви їдете за цією машиною другими. Зелений промелькуючий світлофор починає мигати, за ним включається моментально жовте світло і за жовтим світлом відразу червоне. І в цей момент як із-під землі виростає патрульна машина, яка включає проблискові маячки і починає шалену погоню. Знайшли порушників на повороті головної дороги, знайшли порушників, які брутально їздять на червоне світло, і відразу їм треба виписати штраф, тому що скоро Новий рік, потрібно виконати план постанов, потрібно отримати премію під Новий рік. І, відповідно, ніяких аргументів людей, які в машині, взагалі не чути, не видно, не зрозуміло. Швиденько виписується постанова.
Якщо подивимося уважно на сам світлофор, то він зараз зблизька видно, що там немає зеленої стрілки, але коли їхати метрів за 100 здалеку, то невідома біла коробка, яка прикріплена до світлофора, може здатися як тло зеленої стрілки, яка, до речі, на багатьох в Києві поворотах направо завжди стоїть зелена стрілка на білому тлі, де водії знають, якщо вони не порушують переїзду перехрест, нікому не заважають, вони пропускають пасажирів, пропускають зустрічні і бокові машини, і після того вільно повертають. В цій же ситуації була нічна вільна дорога близько 23-ї вечора, ніхто нікому не заважав, і в той же момент є поліцейські, яким ми заважали, бо ми сьогодні ще не сплатили штрафу. Пізно ввечері, близько 23 години, ми зупиняємося на Подолі, і пан лейтенант підходить до віконця мого автомобіля і каже: "Доброго вечора, з вас штраф". Зрозуміло, в повному нерозумінні, за що штраф на пустій дорозі, на вільному повороті головної дороги. І тут відразу перед Новим роком потрібно патрульній поліції отримати штраф. Ми починаємо досить культурне спілкування на предмет, хто, представтеся, навіщо, для чого. Мені роз'яснюють, що ось тут ви проїхали на червоний сигнал світлофора, потрібно платити якісь кошти. Я в ситуації цій відразу намагаюся розібратися, де ж взявся світлофор на повороті головної дороги, чому там немає зеленої стрілки, як взагалі так вийшло, що був промелькуючий зелений, за ним відразу включається червоне з дуже коротким проміжком жовтого світла. Ну, але ці всі ситуації, звичайно, поліцейський не бере до уваги, і коли я пропоную перенести розгляд справи, коли пропоную залучити мого адвоката, коли пропоную взагалі скористатися всіма правами людини при розгляді справи, ми чуємо постійні просто брутальні відмовки і, скажімо так, заперечення. В цій ситуації, звичайно, нічого не залишається, як то кажуть, спочатку отримай постанову, а після того її скасовуй, скаржся, ходи по судах, можливо, це займе роками, можливо, це витратиться дуже багато часу і коштів. Але тут головне, що людина в погонах завжди вважає себе правою.
А коли вона права, то ну що ти зробиш проти озброєних трьох екіпажів, які дивним чином чергують навколо одного маленького повороту головної дороги на Подолі. Далі складається постанова з усіма можливими порушеннями процесуального законодавства. Я її підписую в своєму стилі як людина, яка не згодна з цією постановою. І після того пояснюю, що я обов'язково буду оскаржувати ці дії поліцейських, тому що вони носять абсолютно протиправний і незаконний характер. Після цього ми пишемо скаргу до управління патрульної поліції. Ця скарга розглядається 10 днів, на неї приходить формальна відписка. Покажемо вам всю цю відписку. Це просто 3-4 сторінки паперу, написаних чорним по білому. Можливо, заготовлена коза, яка, відповідно, йде кожному водію як відмова в скасуванні постанови. Приходить штраф. Я його оплачую, тому що розумію, що мова в скасуванні постанови відбулася, вона надіслана з запізненням, тобто йшла поштою через 10 днів, часу подавати в суд нема, та й подача в суд буде коштувати дорожче, ніж сам штраф. Звичайно, оплачую штраф і вважаю, що в цій ситуації поліцейські мають об'єктивно розглянути скаргу, об'єктивно зважити на всі питання, які були висловлені в запереченні, і після того можна було б вже говорити про те, щоб повернути цей штраф як незаконно стягнутий. Виписавши штраф через постанову на Подолі в 23 годині 30 хвилин, ми подали відразу скаргу в управління патрульної поліції на те, що постанова була винесена незаконно, з порушенням прав, без дотримання потрібних процесуальних норм і, відповідно, потребує скасування. На всі наші аргументовані заперечення, на всі наші пояснення, на всі наші посилання на судову практику, на Конституцію України, на чинне законодавство, ми отримали отаке от рішення, відписку про залишення постанови по справі про адміністративне правопорушення без змін, тобто скаргу без задоволення. Таким чином прийшов штраф, ми його оплатили, і тепер логічним би було все ж таки розглянути скаргу і повернути штраф абсолютно незаконно стягнутий.
Постанову виносив лейтенант Гаврилюк Сергій Миколайович, та разом з ним, абсолютно не представившись при розгляді справи, знаходився Дуброва ВП. Виписував рішення про залишення скарги без розгляду, без скасування постанови. Такий собі Олександр Парамонов, тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника управління, начальник відділу моніторингу та аналітичного забезпечення. З досить таким цікавим підписом. Я думаю, що всім глядачам буде цей підпис цікавий, щоб просто зрозуміти, що в інтернеті по цьому підпису можна знайти. І на що він схожий, і як він виглядає. Відповідно, рішення залишено в силі, штраф оплачено, жодне питання скарги не розглянуто, відбулася формальна відписка. Ми розуміємо, що в суд іти було б довше й дорожче. В суд ми не встигали, тому що той лист, який прийшов від управління патрульної поліції, прийшов через 10 днів після закінчення розгляду і прийшов в абсолютно відкритому конверті. Дивно, як поліція надсилає людям послання з відкритими конвертами. Можна сказати, що і постанова, і оскарження, вони цілком порушують права водія, вони цілком порушують права людини, вони показують цілком непрофесійність роботи поліцейських в цій ситуації, в якій можна було б просто, поцікавившись у водія, по-перше, встановити, хто був водієм в машині, а по-друге, поцікавившись у водія, чому він поспішає в 23-й годині на темному Подолі з іншою машиною, тобто їдучи двома машинами, звідки вони їдуть, чому вони їдуть, чому поспішають, чому їдуть на проблисковий зелений сигнал світлофора. Могли б просто поцікавитись і попередити, що будьте уважніші, можливо, ви заморені, можливо, ви волонтери, можливо, ви везете важливих пасажирів. Обставини ж справи потрібно розглядати всебічно, а не тільки з однієї сторони «добрий вечір, дайте нам штраф». В цій ситуації, звичайно, і постанова, і оскарження, і штраф виглядають цілком неправомірними, незаконними, порушуючи права людини і потребують скасування і повернення штрафу платнику. Якщо цього не відбудеться, ми будемо і в подальшому інформувати суспільство про абсолютно непрофесійні дії поліцейських, порушення прав людей. І таким чином ми покажемо людям, яка ж поліція <laughs> має служити народу, чому в 2016 році люди хотіли фотографуватися з поліцейськими і вважали, що це прийшла нова поліція, а вже в 2023 році вони чітко бачать і розуміють, що вся ця поліцейська діяльність приводить до брутального списування коштів платників податків з їхніх рахунків.